Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ситуація з Каді почала розвиватись дуже стрімко. В цьому відео ви побачите діагностику і Каді, і Шкоди. А саме з Каді сталася неприємна ситуація. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки цьому відео, тому що наступне відео буде саме про ремонт Volkswagen. І ви побачите, в що виливається проблема з форсунками і не тільки з ними. Тому будемо на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і приємного перегляду.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з вами перевіримо роботу форсунок на дизельних автомобілях групи ВАГ. Для цього вам знадобиться а, діагностика, це Васі діагност або ві сі ді сі, або що у вас є під руками. Головне, щоб це була не Е Л М за двісті п'ятдесят гривень, тому що за допомогою неї ви, окрім як підключити до двигуна і подивитися якихось там коротких маленьких параметрів, ви нічого не зможете. А, тому важливо ві сі ді сі, а, і за допомогою неї ви зможете перевірити. А, сьогодні в нас є два автомобілі, це Шкода Октавія дві тисячі десятого року випуску і Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року випуску, з, обидва з двохлітровими дизельними двигунами. А, значить, в Октавії а, пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів, у Каді пробіг близько триста п'ятдесят тисяч кілометрів. А, тому, я думаю, буде це цікавий експеримент. Ви побачите, як перевірити форсунки, ви побачите, а, наскільки вони коректно повинні працювати, і я дам деякі рекомендації по е, перевірці а, там, на ходу чи на холостому ходу. Ну, а, в общем, а, вже будемо, так скажемо, в ділі це все а, вивчати. Пропоную перейти до Октавії і подивитися, як там це все працює. Ходімо. І так, ми знаходимося в автомобілі. Для того, щоб нам почати діагностику, потрібно діагностику підключити до автомобіля. Автомобіль повинен бути запущеним. Ми за-, запускаємо двигун. Так, є, двигун запущений. Далі для того, щоб почати, переходимо в вкладку «Список блоків управління». Так як нам не потрібно робити діагностику всього автомобіля, ми одразу переходимо до двигуна. Електроніка двигателя, блок номер нуль один. Зараз ми бачимо, що блок двигуна вийшов на зв'язок. Ми бачимо те, що у нас два нуль TDI, маркировка там і так далі двигуна, все тут визначено. Далі заходимо в «Измеряемые величины» і прописуємо отклонение. Отклонение циклової подачі. І тут ми бачимо чотири варіанти, які ми можемо вибрати. Це кожен варіант стосується кожного циліндра. Перший, другий, третій, четвертий. Ось ми бачимо. Циліндр один, два, три, чотири. І вибираємо ці значення. Попадає. Є. Значення вибрали і дивимося, що ми тут маємо. А, хочу сказати, що зараз автомобіль холодний, потім він буде коли гарячий, я також зніму логи і вам це покажу. А зараз на холодному ми бачимо такі покази. Перший циліндр нуль п'ять, другий нуль дев'ять, третій нуль чотири, четвертий нуль дев'ятнадцять.
А що ми потрібні, що, що нам потрібно розуміти з цих значень? А, значення від нуля до одиниці – це ідеальні значення. Від одиниці до півтори значення, да, це є показник, при якому вже потрібно задуматись. І від півтора до двох і два і вище – це, скоріше всього, потрібен ремонт або заміна, стенд, там більш така углублена діагностика для форсунок, тому що вони працюють некоректно. Якщо у вас значення десь більше показує, ну тобто більше одиниці, то перше, що рекомендується зробити, це считати помилки, чи є якісь помилки. І якщо помилок немає, то заправити інше паливо, викатати те паливо, яке у вас є, заправити інше і знову подивитись дані, які у вас є по форсункам. Це надважливо, тому що а, і, колись в мене була ситуація, коли заправили машину паливом, проїхались, почала мігати спіралька, подивились форсунки, значення було більше двох. От, виявилось, що паливо було поганої якості, тому після перезаправки показники стали на свої місця і автомобіль працював абсолютно коректно. Зараз по цьому автомобілю, по Шкоді, ми бачимо, що тут все абсолютно нормально працює, ніяких проблем немає, форсунки працюють абсолютно коректно. Коли ми дивимося форсунки, при перегазовці, при нагрузці ці показники не повинні змінюватись ніяк. Тобто ми даємо газу, да, і показники, ну вони там мінімальне якесь значення може мінятись, але щоб там виходило за двійки, за одиницю там і так далі, такого бути не повинно. І е, тим більше, коли, коли ми їдемо. Давайте я зараз е, спробую проїхатись. Ось я даю газу, я вже поїхав на ходу. Швидкість у нас двадцять кілометрів на годину. Параметри ніяк не міняються. Бачимо, да? Якщо параметри змінюються, скоріше всього, у вас є якісь проблеми з паливною системою, а конкретно з форсунками. Ось такі от значення. Тепер ми можемо подивитися тиск палива в топливній рампі. Для цього нам потрібно забити значення давлення. І так, тут ми бачимо давлення надува, це я покажу в іншому відео, ми знімемо трішки інший варіант. Коли будемо перевіряти турбіну, а зараз ми подивимося по топливній. <clears throat> Що ми тут можемо побачити? Ми забиваємо високе давлення топлива фактичне і топливо, високе давлення топлива задане. Задане – це ті параметри, які дає Е Б У, електронний блок управління, і фактично то, що нам видає сама система наша паливна, яка працює. Для того, щоб пройти перевірку, ну, взагалі краще це робити на ходу, але також можна і на місці погазувати. І ці значення не повинні пригати один від одного на високий рівень. Да? Тобто, якщо сім тисяч п'ятсот задане значення, то сім тисяч п'ятсот, сім і п'ять повинно бути фактичне значення. От, скидаємо газ, і так само показники повинні повертатись до, так скажемо, номінального значення. От зараз ми бачимо тут абсолютно все нормально. Тобто це той параметр також, який потрібно перевіряти. І так, друзі, ми в Volkswagen зараз запустимо мотор і тоді перейдемо до діагностики. Давно стояло. І так, переходимо до діагностики. Прописуємо те саме. І тут робимо такі самі маніпуляції. Пишемо отклонення циклової подачі. О, О, бачиш? Тут вже значення трішки інші. Тут ми бачимо вже по першому циліндру один і один, трішки більше, по третьому циліндру нуль вісім. Коли я вам розказував про ті проблеми, які були на цьому автомобілі, що загоралося, так, там чек, здається, загорався. Підключили діагностику, і по першому, по третьому циліндру також були більші значення, і на ходу вони мінялись. Ось, це дуже напрягло, і через це швиденько поїхали, поміняли паливний фільтр після того, як залили неякісне паливо. Ось, і зараз, ну, зрозуміло, що треба деякий час проїздити для того, щоб, ну, можливо, все стало на свої місця і вирівнялись показники, тому що до того, як автомобіль був заправлений тією соляркою, яка повпливала на його роботу, ці показники були абсолютно нормальні. Ось, тому зараз ми бачимо, да, що по першому циліндру більше значення, але воно вже більш-менш нормалізується. По третьому циліндру значення нуль, мінус нуль вісімдесят шість, але вони приблизно вирівнялись. Четвертий циліндр, в принципі, норма, і другий циліндр норма. По першому і третьому тут також не можна сказати, що а, занадто великі показники, але ми бачимо, що вони а, дещо відрізняються від а, другого і четвертого циліндра. Тобто, якщо ми бачимо, ну, якщо ми, наприклад, сьогодні приїхали б цей автомобіль дивитись а, для покупки, а, ми б вже якось задумувались, ну, тобто, якщо порівнювати з тими форсунками, які були на Шкоді, то тут вже є про що, так скажемо, думати і а, переживати. Ось. Тому це надважливо перевірити а, саме ці показники. Давайте, поки ми стоїмо, а, зараз подивимось високе давлення топлива. А, так, фактическое і задане. Ось що ми тут бачимо. А, значить, задане і фактичне, в принципі, сходиться, нічого тут критичного нема. Зараз попробуємо дати газку.
В цілому, в цілому нормально. Нічого критичного нема. Зараз ми вийдемо назад і ще раз заб'ємо наші форсунки. І так само, коли машина нагріється, ми знімемо ті покази, які будуть, коли машина буде гаря... тепла. Ось зараз бачимо, перший циліндр нуль сімдесят сім, більш-менш нормалізувалося, але третій циліндр а, значення трішки піднялось, нуль вісімдесят сім. Ось, тому якось так, давайте спробуємо погазувати. Ось ми бачимо по третьому циліндру, бачимо, да, ми перегазовуємо і а, ці значення міняються. Це говорить про те, що є якась вже а, неправильна робота форсунок. Бажано їх завести на стенд і діагностувати. Ось. Зараз я так само попробую проїхатись, і ми подивимося ті значення, які будуть, коли ми будемо їхати. Але на ходу, ось ми бачимо, бачите, значення от при перегазовці і при нагрузці на двигун, тобто коли ми їдемо на ходу, значення виходять за норму. Ось це говорить знову ж таки про те, що якісь проблеми є. В цьому випадку рекомендовано на деякий час подивитись за цими параметрами, тобто проїхати деякий кілометраж на новому паливі і знову підключити діагностику і подивитися, як себе будуть поводити форсунки. Якщо значення будуть виходити за межі і це буде якось впливати на роботу двигуна, тоді зрозуміло, що є конкретна проблема, яку треба якось ліквідувати. Зараз ми знаходимося в Шкоді, вона прогріта до дев'яноста градусів, і зараз ми так само знімемо наші покази по роботі форсунок. Діагностику я вже підключив. Що ми бачимо? Перший циліндр двадцять сім, другий нуль нуль чотири, третій тридцять, нуль тридцять п'ять, нуль тридцять чотири, четвертий нуль нуль дев'ять. Тобто параметри трішки змінились, вони, може, трішки зменшились, але в цілому це взагалі не критично. І якщо ми дивилися автомобіль на холодну і на гарячу, то як на холодну, так і на гарячу нас нічого не напрягає. Якщо дивитись в порівнянні з Volkswagen Caddy, то основне, що нас, так скажемо, напрягало при огляді, при діагностиці форсунок, це при перегазовці дуже сильно пригали параметри, і на ходу на Volkswagen також дуже сильно пригали параметри. Ну, достатньо було зазвичай перегазовки. Ну і на холодну на Volkswagen там значення, здається, була по першому і по третьому циліндрі були ближче до одиниці і навіть десь одиниця. Ось, тут я вже пробував перегазувати, там і проїхатись. Тут цього немає. Давайте зараз ще вам продемонструю. Ось газую. Параметри, якщо і змінюються, то десь взагалі по мінімуму. От газ в пол буквально.
То тут, в принципі, все працює абсолютно коректно, абсолютно нормально. До одиниці а, зміни цих параметрів це взагалі не критично. Якщо у вас виходить за одиницю, чи за двой, за двійку, чи за трійку, ось це вже мається на увазі три цілих там, чи дві цілих нуль п'ять сотих чи тисячних. Ось це важливо розуміти, що ті параметри не повинні настільки мінятись. Ось, навіть при перегазовці і при їзді. Ось, тому, в принципі, ось так от я вважаю, що експеримент вдався. Ми подивились форсунки на холодну, подивились форсунки на гарячу, і нам стало зрозуміло, що є деякі проблеми на одному автомобілі і на другому автомобілі. Це, якщо ми говоримо про Шкоду, то а, тут ніяких проблем, в принципі, немає. І вони працюють абсолютно коректно і адекватно. Ось, треба зауважити, що що на цьому автомобілі, що на іншому, проблем з точки зору експлуатації також не виявлено, тобто розхід палива він адекватний, в межах норми, і це якщо дивитись тільки діагностику, то можна по Volkswagen зробити якісь висновки, про які я говорив раніше. Можна тоді задати питання, навіщо тоді робити діагностику, якщо все, все працює нормально? Для того, щоб виявити якісь проблеми, які можуть нас зустріти з деяким часом. Тобто, якщо ви будете дивитись е, форсунки на такому автомобілі, ви можете зробити висновок, що тут все нормально. Якщо ви будете дивитись на іншому автомобілі, то як Каді, то ви можете прогнозувати те, що буде скоро якийсь ремонт. Ось, тому це надважливо при покупці бушного автомобіля. Ось така от інформація. Я думаю, що це для вас було корисним. Якщо вам сподобалось відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, буде більше інформації. Я ще хочу записати, як перевірити турбіну, я ще хочу записати, як перевірити сажевий фільтр, як подивитися, як він пропалюється, сажевий фільтр на ходу. Ось, я думаю, що буде дуже цікаво, і якщо ви дасте ваш фідбек з цього приводу, то, звісно, я буду записувати відео для вас. Підписуйтесь на канал, ставте ваші подобайки. До скорої зустрічі. Пока-пока.